Значить, минулого разу то я просила, у нас зцілення вже в сім'ї дуже сильно відбулося того року, з Назарчиком, зі мною, з чоловіком. А тепер я вже прошу такі навіть проблеми, розумієте, отець, я на молитві отця Олега, а отець ніколи мені не каже, один раз каже, просіть все, що вам треба. Один раз так. А я думаю, мені дійсно, так як чисто оголосив, а в мене проблеми на роботі і дуже мала зарплата, зараз відповідальність більша на роботі, і нагрузка така, і я в напарниці вже пішла з роботи, і думаю, боже, що мені робити? А тоді отець так сказав, я думаю, і я молюся, Господи, покеруй, як то, що я маю робити на роботі, чи мені йти геть, чи мені щось друге шукати. І я так помолилася і вже забула за то. І тоді через тиждень, десь так буквально до півтора, мене власне кличе і каже, а вони такі скупі взагалі люди, вони ніколи нічого нікому не це. Каже, ми вам підвищуємо зарплату. Ну, десь так, ну ще не в два рази, ну десь так в півтора рази. Розумієте, як отримала ту зарплату? Боже, я вже в монастирях жертвую, просто не можу Богу віддякувати так, розумієте, так різко відповіді. От що я отця Олега не попрошу, буквально, ну максимум до тижня, до півтора, все, тут вже стається. Я вже так замітила. Ну того тижня, то ви, може, пам'ятаєте, що у нас тут зцілення було того року. Отця Олега 16 червня в мене сильно кровотечі по гінекології, тут я зцілилася. Назарчика зір і ліва рученька, він почав працювати. Дуже на сильне зцілення. Ну і так ми вже отак ходимо, підтримуємо це все стан. І навіть от такі от, що в нас такі проблеми, такі не дуже важливі, але і то є, то я бачу, що зразу вирішується. Так що дякую Господу Богу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за сильні молитви отця Олега, коли він молиться за те, щоб всім давати, нічого в борг не брати. Я собі то взяла так до душі, мені так це сподобалося, і в короткому часі я винна була там 20 тисяч, там 10 на кредитні картки, і людям багато, і державі за півроку за квартиру, за телефон. І в такому короткому часі мені мороз по тілі йде, коли я це свідчення даю, яке чудо Бог творить. Я повіддавала вже всі кредити, всі борги і стала на світлу дорогу, і то десь недавно таке виявилось бажання, не то що словами, думками, але хотіння таке і прагнення, і після того полегшення, все комусь щось дати. І мені так потім таке благословення відчуваю, така легкість і розуміння маю до того, що Бог множить, любить і благословить за тим. І вчу своїх, що ніколи ні в кого нічого не беріть, а старайтесь все в житті від щирої душі віддати навіть останнє, що маєте поділитись, так як своїм. А неприємно, коли хтось порахунки щось робить з віддаванням, чи там з грішми, чи ще щось таке, воно мені якби любиться грошолюбство, це матеріальне ціни, так, і не рахується, що не є Боже, що треба поділитись, так як Бог з нами поділився ще з ближнім. І хочу подякувати за цю ласку Божу, бо це вона не сама проявилась у мені, бо чомусь раніше її не було, а зараз іменно, коли ходила на ці молитви, чула це слово і зрозуміла його, і собі сподобала його, взяла до життя, що ні в кого нічого не брати в борг, тільки віддавати усім. Я собі це так зрозуміла, і так мені сподобалось, і І тепер десь то недавно в мене таке проявилося, що я так маю бажання і маю не тільки бажання, але ще й маю можливість і що дати, розумієте? І дякую Богу, що дає мені таких людей, що хочуть взяти, що і вони потрібні, нуждаються в тому. І ото недбальство, що є гріх, чи захланність, то зрозуміла я. Навіть оте таке найдрібніше, що ми викидаємо все в мусор, а воно пригоджується. Чи навіть та лупина, коли чистим картоплю, я стараюся віддати якійсь жіночці, щоб свиням чи худобі то мала якійсь скотині, чи там якийсь лах спалити, викинути, це є недбальство. А якщо ти знайдеш якесь місце потрібне для того, бо це найлегшим путем можна так собі очиститися від цього, все повикидати і вже маєш порядок. Але то є безпорядок, бо то є ну, якби недбальство. Ну, дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за його відданість таку Господу Богу і людям, і молитві, що молитву Бог так вислуховує і навертає і допомагає. Дякую.
Я сюди приходила 3 рази, мій син так був запив, що ніяк не то, але дякую Господу Богу і Олегу, священникові, і він перестав пити, пішов на роботу.